Я думаю, що ми раді, що ми всі тут зустрілися сьогодні. 12 число, напередодні свята Святого Андрія. Значить, кусання хлопці повинні зайти, значить, дівчата зранку збираються, ліплять вареники, ми ліпили сьогодні вареники, все як положено. А зараз ми повинні, значить, до нас прийдуть хлопці на вечорниці. Ну, хазяйку завжди шукають собі, ну, бачите, я самозванка. Я вас, хазяйка вечорниця, так сама і назвалася. Хазяйка мала бути одинокою жінкою, без дітей, щоб не заважати ні дітям, ні сім'ї. Тому от, ну, в нас в школі, скажімо, ні дітей таких, всі ми дорослі, ми проводимо так, як у нас. І так, діти, ми не проводимо, ми не робимо імітацію Андріївської вечорниці, ми проводимо Андріївські вечорниці так, як хочемо проводити їх, але разом з тим спираємося на те, що робили наші прабабусі. І так зараз калита. Ось у мене.
Гриб
Пан Калитинський.
Це я?
Да.
А, я
І пан Коцюбинський.
Ой,
Значить, чому він пан Коцюбинський? Тому що я йому даю ось цю коцюбу з калитою,
Дрючок.
яку він зараз буде тримати. Отак. Так. Яку він буде отам тримати, і ми будемо пропускати через калиту хлопців до нас на вечорниці.
Я ж не бачу.
А я зараз він правильно, що вони повинні знати. А пан Коцюбинський, стой, а пан Калитинський, отут, діти, отут мав бути така щітка з сажею. Сажею. Ну, діти, ну, ми подумали, що сажею ж куди ж.
21 вік, яка Не так собираю.
Яка сажа? Тому і ми да.
Лучше крейду наберемо.
А ми в школі, значить, а пан Калитинський, зараз буду сказати, а я кусну, хлопці поки будуть кусати, значить, ти маєш їх мазати, тільки щоб тут не сильно, по обличчю. Більше пудри по обличчю.
Як получиться, ага.
Дівчата, а ви, це ще не все. Підождіть, а де, а ось тут.
Готово.
Так, дівчата, а ви знаєте, що робити? Ми теж не пускаємо. Так, все. Дівчата, підтягуємося всі до дверей. Будемо запрошувати хлопців на вечорницю.
Нам три хлопці.
Нічого. Так, він каже, буде казати, я кусну. Так, просимо. Так. А ви ближче до мене. Так. А я кусну.
А я кусну. А я возьму.
Так. Ні, ні, а так повертаєш як? Перескакую. Ні, не можна рвати. Від'їзд як хоче. Хай там дивиться. Ну, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
Ні, так не буде, давай.
Ну, давай, давай. Давай.
О,
Я зараз дам салфетку. Зараз я дам салфетку.
А, там не відра.
Так, так, на соломинку, так, так, просимо. Так, слідуючий. А я... Мені порвати. Кусити. Так.
Гриша, хватить, дай вкусить.
Так. Так, пропав. Так. Дивимося.
Вона лопнеться. На борт. Аня, та вона ж така легенька. Як ти йдеш? Як ти йдеш?
Так, Аня, давай естафету далі, Аня, передавай, хто має дати далі? Так, тільки так, дівчата, аж до хлопці прийшли, я одна така.
Вони її несуть.
Зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Ага, давай, давай. Я
Зозуля.
Перший вареник. Який?
Та ти що, їсти?
Ти який вибираєш?
Цей, цей.
Так. А цей? Так. А цей? Швидше з'їсть вареник. Конкурс, хто швидше з'їсть вареник. Бери, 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 який хочеш.
Подождіть,
Так, хто швидше з'їсть вареник? Вже Ліза, команда.
Ні.
І не випускає, не випускає. Дівчата, не бійтеся, вище, побільше, це не той конкурс.
Галя, бери
Так, так.
Борща.
Зараз скажу.
Опа!
Ворожіння. Порахували. Якщо парне число, то обов'язково буде у вас хлопець в цьому році. Надію. Отак я стану позаду, ні, це там стій. Стій там. Значить так, наша екстрасенша.
Мала
Зараз буде. Діти, як ви думаєте, я можу їй щось підказати?
Да.
Я можу ще далі, я можу ще далі відійти. Аж сюди відійти. Женя, дивися на них. Так, Женя, значить так. Ну, перше, що там? Зараз будемо вгадувати те, що сказали дівчата. Значить, вони назвали мені ім'я хлопця, за яке ти маєш відгадати. Женя, тобі треба їм дивитися на них чи що? Дивися, що тобі треба робити, те роби.
Та кажи сразу.
Я буду стояти.
Все.
Общупай!
Так. Микита.
Хто? Ні.
Льоня.
Микола.
Ні.
Остап.
Ні.
Сергій. Боже, вже імен не знаю. Василь.
Ні.
Степан.
Ні.
Володимир.
Ні.
Ігор.
Ні.
Артем.
Ні.
Не вгадав.
Не вгадав? Як так?
Я підказую там, показую щось. Нічого тобі не Так, і так, вгадуєш хлопця, які назвали хлопці ім'я дівчини. І так, Віка.
Ні.
Марина.
Ні.
Юля.
Ні.
Надя.
Ні.
Муся.
Ні.
О, Боже, і ще Сніжана. Сніжана. Ні.
Наташенька.
Анфіса.
Ні.
Джуліана.
Да.
Ну так да чи ні?
Да.
Так, звідки починаєш? Так, бери. Ні, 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 почитай.
Читай.
Левко.
Читай.
Пилип.
О, це точно.
Нечепір.
Вася.
Так.
І ззаду на
Дай, дай, дай.
Я.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітала, білим цвітом мене забавляла, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.